Всім доброго дня. Тільки що так лежав гарно лапами догори. Тяпа, як тобі прикраса на шиї? Нормально? <laughs> Ні, не йде. Так, ми збираємося на город.
Пошли.
Йду, йду.
Що?
Бери відро.
Беру.
Так, ідемо у свій супермаркет.
Да. Цибуля тут, перець тут, це тільки нам ще одну помідор- і морквину ще одну вирву.
Помідори і капуста. Так, чалапаємо, значить, на город.
Бо я там три почистила, а ще одну.
Так, я зібрала, ой, помідорів.
А, ну буде як біло. Да, буде.
Треба кіло на салат. А Віталіна до капусти. Це тую почали дзьобать курі.
Должно ж дві хватить, тоді ми ще, ну шість, так треба там на кілограм два будемо.
Ну там шість кілограм.
А ми більше. Яку?
Ну ось оцю рви.
Оцю?
Еге, що впало.
Вирвала Віталіна. Здорова капустина. А те зараз отдамо уткам.
Ну, зважимо, а тоді лучше прийдемо ще доріжемо.
Ну да.
Ну, на що ж її викидати?
Конечно.
Така вона здорова. І цьому кілограм три буде і важити.
Да, в цьому році капуста непогана. В тому році була негодня, а в цьому році.
А синя є там що?
Да єсть. Я бачила, єсть. На салат буде. Єсть ось і погана.
А я трохи більше чим
А синя тут взагалі доладня все. <laughs>
Йосип Боже.
Ну чого, ось, ось можна на салат скришити одненько.
Ну, он ще одна.
А ця ось,
Ну, а оці що не хватало.
чи ж, а ця ось диви, а ну ма, виріж її, бо починає пропадати.
Ну, прийдемо тоді виріжемо, пошли.
Ну, хорошо. А це ось непогано теж одненька. А то що то таке ото? Не понять що.
Ой, треба помідори вибрати. Що не по... А там ото диви, яка, Йосип Боже.
А тут ось о, можна Новий год скрутить якусь дулю. Так давай виберемо все у відро.
Пошли, тоді будете варитися, ми прийдемо виберемо, бо поки повибираємо, так коли ж і ніч застане.
Ну, пошли. Пошли, бо все є такі розові гарні їсти.
Треба повибирати.
Ой.
О, Господи милий. На тобі цей давай буде.
Так. Ну так лежи, а я оцю ще вирву. Уткам заберу. Вони ж зараз будуть крякати.
Хватить капусти.
О, звісно, хватить.
І все одно ніхто не їсть.
Ну, а квасить. Квашена гарно.
Ми сильно їли прошлий год, я наквасила.
Ну, бачиш, прошлого дня, а позапрошлого гарно з'їли всю. Ой.
А, а прошлий год хто її їв? Оксані банку дала, а одну на капусняк забрала, а одну з горем пополам з'їли.
Так ложи сюди помідори.
Ложу.
А ту капустину забирай.
Несу. Ось командир роти.
Ну так в мене просто руки зайняті.
А?
Руки зайняті. Зараз уточкам дам. Треба карто.
Картоплю коли копати?
Треба полить. Вчора не полила і з тим перцем возилися. Так бач,
Ну так ти хочеш і, і перець, і он два гурки треба забрати.
треба хлопцям дати наряд. Хай сьогодні притягнуть шлангу, полють картоплю.
А що там на гурках, не дивилась?
Буряк ось сохне.
Морквину ще одну вирви.
Давай.
На, давай я одріжу, однеси цей.
Давай.
Оце побуде. Неси цьому путям-путям. А я щас гляну, що там на гурках.
А що там на гурках? Стоять у теплиці.
Оце може відро гурків.
<laughs> Два.
Все, неси.
Диви, яка гарна Енна.
Гарна капуста.
Прям доладня, а не гарна.
Отуди все складай на цині.
Да, щас. Донесла. Донесла. Все випало добре, що хоч під сіткою. О, О, біжать, біжать. Тяпа. Дивіться, цибулька все росте, росте, росте. Я її трохи поливала. А ти що сидиш під вишнею? О, Віталіна вже й морквину вирвала, поки я.
Вирвала хватить, там вже метри здорових по тебе.
І опять переламалась одна, да?
Чого? Де? Ні.
Ні?
А це ось каракати.
А, це така коротка, я думала, переламалася. Доладня морква, звісно.
Завбільшки, як це.
Та забираю відро і чугикаємо. Тяпа робить підкоп до утят.
Куди ви вилазите?
Кудою? Туди під, е, під отею фірткою, що ми виходимо, да. Вони ж невеличкі. І там ото під низу вилазять. Того, що я бачила, як вони туди вилазять. Ходила ще, різала одну капустинку, бо не вистачає п'ять двісті дві капустини. Наважила вже перець кілограм. Віталій нам дає вже моркву.
На це я натираю. Я зараз буду перемивати, чистити, нарізати.
Да, я буду капусту шаткувати, цибулі кіло два.
Щас іду по цибулю.
Бери там у цьому.
Щас візьму кульочок, наважу ще цибулі. Так що буде сьогодні салат з капусти.
Да. Добрий без салат.
Добре. Там е, один якийсь Віталіна знайшла без помідорів. Ну я пам'ятаю, ми закривали з помідором.
З помідорами, другий знайшла з помідорами, да.
Будемо робити з помідорами.
Добре.
Так, пішла я по цибулю.
Іди.
Зайнялася вже капустою.
Угу.
Я нарізала помідорів. Зараз ще цибуля в мене і перець. А Віталіна до капусти приступила.
Сполосни щас мені капустинку.
Угу, давай. Киш! Кш-кш-кш. Уже з відра хватають.
Хорош.
Киш!
А ну отсюда вон.
Гарно. Не пробувала, солодка?
Я пробувала. Добре.
Добре. Добре.
Га- На голубці гарно, бо така, бач, тонко ця я.
Угу.
Тонколиста.
Добра капуста.
Добре.
Угу. Попробуй. Добре. Але не дуже сочно.
Угу. Угу.
То є така солодка, солодка, сочна, а це. Так. Буду чистити цибулю да перець, бо це. Угу. Каструляка, звісно, з горією.
А багато виходить.
З горією. Тут капуста. Скільки ма? шість кілограм капусти.
шість кілограм капусти, кілограм перцю, кілограм моркви, кілограм цибулі, кілограм помідорів. Тоді три столові ложки солі, ну чотириста грам сахару, два стакани. Мені кажеться багато, я кинула стакан, тоді попробую. Стакан уксусу і триста п'ятдесят грам олії. Ну я олії линула грам сто п'ятдесят, не більше.
А, ти вже поналивала?
Да, да, да.
Хіба за тобою вспієш? Воно трошки щас усяде. Так а що там небагато сюди отак перець, воно усяде.
Да, я на маленький огонь. Та хай зараз трохи це, я скришу це.
Тоді добавиш.
Хай трохи, я маленький огонь, хай воно трохи це.
Я соломкою перець понарізала, воно все одно буде варитися.
А уксус я пізніше доливатиму.
Угу.
Хай трохи повариться, цей тоді уксус і хай кипить. Зараз воно трохи нюшку пустить.
Сонце падає, так. О, отут дивіться. О, я затуляю. Перець не вмістився. Трошки воно зараз буде тушитися, сяде, тоді додамо перець.
І кипить, закипить сорок хвилин варить. Як закипить, сорок хвилин, щоб покипіло.
Як за...
І тоді закривати.
Ну, ще ж будемо показувати.
А я будемо показувати. Сіло вже.
Ну, ще не так пахне. Ще не...
Ну, да ще ж не кипить.
Угу.
Вже трохи.
Тільки починає там щось шебуршать внизу.
Нюшку вже пустило, пустило. Воно вже є нюшка. Воно вже мішається. Нюшки його багато виходить.
Так він і добрий.
Добрий, дуже добрий. Це ми якось забросили, то якось закривали.
То, що не завжди капуста родить. А як трохи...
Да його можна і з ранньої закрити. З любої.
А з ранньої помідори де взяти? Це ж купити треба помідори і перець. Ну, осінню саме то, і моркви нема рано навесні, як рання капуста. Ну так. А осіння, зимня не завжди є капуста.
Да це прошлий год у нас не було. А то всі, да, а позапрошлого, знаєш, прицеп приперли.
Вона якось, ну так вона якось через раз. Раз чимало, раз немає.
Наче й справді так ми. Просто лениві палашки, не хотів. Да і все, а то причину шукаєш.
Я не шукаю причину.
І красивий на вид. Хай покипить минут двадцять, тоді вилью уксус і буде кипіти.
Угу. Каструля така. <laughs> Двохвідерна.
Двох відер, ну. Воно трохи так вообще усядеться.
Ну, хватить.
Ну, я не пам'ятаю, чи шістнадцять банок виходить півлітра, я вже забулася.
Ну, побачимо.
Чи мало.
Відкривай ворота.
Пошла я работать далі до... Зараз я перемішаю. Гарно да уксусу лью. Бо ложкою. Ну, я ось не повен стакан лью уксусу, бо він ядрений тут уксус. Все, і хай тепер кипить собі. Зараз перемішаю. Красунчик який. О, вже дивись, скільки води. Я через півгодини попробую, чи хороший буде, чи ні, щоб вже ж дрісля не було. Щоб такий тугенький був. О.
Вимішала, закрила.
Все, салат наш готовий, зараз будемо закривати. Я буду баночки наповняти, а Віталіна буде закручувати.
Да, що?
Пахне. Добре, я вже пробувала, дуже добрий.
Добрий салат.
Ух.
Смачний.
Добрий, да.
Га?
Ми попробували, чи всього вистачає.
Ну, не який же не... Да, я не додавала ні оцту, трошки солі додавала, бо сіль же разна.
Ну, кожен же ж по-своєму буде пробувати вкусу.
Да. А так всього хвата, дівочки. Ложечку. Добре салат.
Так, давай тоді буду насипати.
Давай насипай.
Закручуй. Булькає. Так його можна саме маленький огонь зробити, щоб не так.
Що роби? Та хай булькає.
О. Так, щось Віталіна поверне попу.
Дупу. За три дні хай обійдеш. Дупу, та й Боже.
Так, я наповняю, щоб швидше було, тому що знов дочугикалися вже вісім годин.
Ну нічого.
Нічого, зараз бистренько я наповнила, Віталіна закрутила і покажу тоді, скільки вийшло.
Ну все.
Все, справилися ми із своїм салатом. Дивіться, вийшло із порції сімнадцять півлітрових баночок і отака піалочка. Все конвеєром швиденько і закрили. Кутувати ми не будемо, так і стоятиме до завтра. А потім завтра покажу вже на сонечку, тому що темно, вже на вулиці ніч. Салат добрий.
Казала, щось, бач, на одну банку лишив.
Да, ти казала шістнадцять банок, а вийшло сімнадцять і трошки.
Ну, а вийшло все. Я забула, коли це я закривала.
Так що отакий салат смачний.
Добрий.
Да, ми пробували. Все, на завтра ще буде, бо він гарячий. На завтра будемо наминати.
Так що просили, пожалуйста.
Да.
Можливо, і у вас такий салат, у когось, ну, хто закриває, можливо, є рецепт.
шість кілограм капусти, кілограм моркви, кілограм перцю, кілограм цибулі, кілограм помідорів. Кинула я чотири ложки не дуже повне солі, стакан сахару і неповен стакан уксусу. І як закипить, сорок хвилин, щоб кипіло. Ну, будете пробувати, хто твердіше любить тридцять п'ять сорок, ну не більше, бо тоді вона таке, як дрисля. Господи, прости.
Ми любимо, щоб хрустіла ця, ця капуста.
Да.
Так що.
І таке можна і в борщ кинуть зварити, і, і картоплю стушити з, з капу.
Да взяти кусок хліба і відкрити, і наївся.
Да.
Салат добрий.
Як не хочеться їсти варити, так під'їв, да й лягай спати.
<laughs> Так, залишилося тепер перемить посуду.
Щас я перемию все.
А я зараз понаношу тобі води, ма.
Угу.
Так, все, всім дякуємо за перегляд, за ваші лайки, ваші коментарі. До наступної зустрічі. А завтра ж покажу. Дальше відео буде, завтра покажу ж проти сонечка цей салат, тому що тут вже темно, світло тут не ахті, я хоч і підсвічую, але ж все одно. Завтра обов'язково покажу, який салат. Покажу ж вам капусту. сімнадцять банок, отака гарненька капуста. Зараз будемо впускати у погреб. Ой, я вже підписала. Так що, кому сподобався рецепт, готуйте. У кого є цікавий смачний свій рецепт, буду рада, як поділитися своїм рецептом.